Вітаю! Підсумовуємо четвер, двадцять третє січня. Що цікавого трапилось на цей час? Дивіться у випуску. Перебування України в будь-якому безпековому альянсі – найнадійніший та найдешевший для всього світу спосіб не просто призупинити війну, а й гарантувати, що Володимир Путін не повернеться до ідеї знищити нас як державу. Про це президент Зеленський заявив у своєму інтерв'ю виданню Bloomberg. На переконання глави держави, російську агресію зупинить лише сильна позиція України та її партнерів. Про що він говорив і новому президенту США Дональду Трампу. Адже нині, коли всі навколо вже готові до перемовин з Росією, її очільник в цьому питанні дає задню.
Україна, як ніхто, хоче закінчити війну, бо ми не хотіли її починати. Ми готові йти на те, щоб закінчити її, але ми повинні бути в сильній позиції. Ось що я говорив президенту Трампу. Але я йому сказав відверто, може, він це і мав на увазі, ви побачите. Я йому сказав: пане президенте, ви побачите, коли всі навколо будуть розуміти, що всі хочуть закінчити війну, ви побачите, що Путін не буде її закінчувати, не буде хотіти її закінчити. І без сили тут не вийде, ви побачите. Тому я завжди казав peace through strength, тому що це стосується виключно Путіна. Він хворий цією ідеєю – зруйнувати нас і окупувати. І це дуже для нього важливо.
Дворічна дитина загинула унаслідок пожежі на Хмельниччині. Трагедія сталася в селі Сивороги Кам'янець-Подільського району вранці двадцять другого січня. Полум'я охопило житловий будинок. Двоє малолітніх дітей, п'ятимісячний хлопчик та дворічна дівчинка опинилися у вогняній пастці. За інформацією поліції, коли спалахнула пожежа, мати дітей була на подвір'ї. Жінка побачила густий дим і почала кликати на допомогу. Сусід виніс із палаючого будинку хлопчика. Дівчинку ж врятувати не вдалося. Наразі немовля перебуває у лікарні із сорокавідсотковим опіковим ураженням. Лікарі борються за його життя.
Надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку за адресою село Сивороги Кам'янець-Подільського району. Прибувши на місце події, встановлено, що горить житловий будинок на площі двадцять п'ять квадратних метрів. Під час проведення розвідки та е, гасіння пожежі виявлено тіло трьохрічної дитини та одну дитину двадцять четвертого року народження травмовано. Е, пожежу ліквідовано об одинадцятій двадцять дев'ять.
Ланцюжок незламності від Запоріжжя до Хмельниччини. У закладах фахової освіти України пройшла патріотична акція до Дня Соборності. Участь в ініціативі прийняли у Кам'янці-Подільському. Якій області передадуть естафету, знають мої колеги.
Об'єднало українців від Запоріжжя до Кам'янця-Подільського. До акції «Ланцюжок незламності» долучилися вчителі та учні одного із закладів фахової освіти області.
Важливо те, що відбувається ця акція у закладі освіти, адже майбутнє України і майбутні її захисники, і ми от будівельники, хто має розбудовувати нашу державу після обов'язково перемоги, а вона настане, ми це всі все свято віримо. І, відбув... і саме виховання патріотичної молоді на сьогодні має величезне значення.
Окрім урочистостей, важливу складову займало волонтерство. Учні власноруч розмалювали використані гільзи. Усі кошти із продажу витратять на потреби наших захисників.
Для початку гільза зачищається, щоб була чиста поверхня і і фарба могла гарно лягати. Зачистили, зашкурили, покрили першим лаком, потім зверху наноситься легеньким олівцем або ручкою малюнок, який ми хочемо, і тоді починається сам процес розмальовування. Дуже цікаво, це навіть, чесно кажучи, розслабляє.
Провели захід у День Соборності. Саме цей день сто шість років тому став одним із спроб українців створити власну державу. Тоді ідея об'єднання зазнала невдачі. Та навіть зараз ми продовжуємо боротись за власну незалежність.
Згадуючи, скільки загинуло хлопців, закриваю очі, бачу їх перед собою, як вони переді мною стояли. Та це, це реально це дуже-дуже страшно. Це геноцид нашої країни, нашої нації. Дуже-дуже багато людей загинуло.
Сила української нації у єдності та міці. Ланцюжок незламності продовжуватиме мандрувати Україною. Естафету із Кам'янця-Подільського вже передали до Тернополя. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Лише до лютого працюватиме освітній простір у Городку. Дев'ятимісячний проєкт добігає кінця, однак городочани ще мають можливість відвідати заняття, частими гостями яких стали місцеві школярі. Чим займалися впродовж функціонування проєкту та чи продовжать роботу, дивіться далі.
Найактивніші учні Городоцького ліцею номер два зібрались у одному залі. Школярі вирішили провести останній день зимових канікул у освітньому просторі.
Викладачами ми займалися вже три рази, а тут ми вже два рази. І завжди мені подобається, тому що сюди я приходжу своїм учнівським самоврядуванням, з яким ми працюємо в школі. І тут ми круто розвиваємо як командну роботу, так і те, що потрібно підтримувати один одного, потрібно слухати один одного, довіряти один одному.
Нам дуже подобається приходити в освітній простір. Дійсно, ми з цією групою учнівського самоврядування приходимо сюди не вперше. Дуже вдячні, що нас запрошують. Дітям тут завжди цікаво, завжди дуже повчальні тренінги, вони беруть для себе багато цікавого, потім це часто обговорюють.
Цього разу підлітки виконують психологічні вправи. Вони спрямовані на згуртованість та довіру. Ситуації змодельовані, а відчуття справжні. Саме вони стануть підґрунтям для ефективної командної роботи в реальному житті.
Важливо працювати в команді, Тому що якщо ми учнівське самоврядування і очолюємо також учнів нашої школи, то основне працювати в команді.
Спілкуватися треба з соціумом, допомагати людям, довіряти їм.
Із учнями займається Юлія Скочеляс, вчителька-дефектологиня інклюзивно-ресурсного центру. Також вона фасилітаторка проєкту, завдяки якому облаштували такий простір у Городку.
Ми допомагаємо ставати сміливішими, допомагаємо працювати в команді гарніше. Ми підтримуємо всі їхні заохочення, ми підтримуємо їхні ідеї. Стараємось, працюємо так.
Тривав проєкт дев'ять місяців. До кінця січня городочанам ще доступно відвідати розвивальні, творчі та спортивні заняття.
Січень місяць ми ще працюємо, а далі проект добігає свого завершення. А тож, хто ще не був, чекаємо.
Простір функціонує на базі другого корпусу Городоцького ліцею номер один. Його облаштували завдяки п'ятьом партнерським організаціям за фінансової підтримки Швейцарського фонду та місцевої міської ради. Чи матиме проєкт продовження, поки невідомо. Олександра Толстюк, Городоцький телерадіопрес-центр.
Корисне дозвілля – це не тільки добре проведений час, а й натхнення для буденних справ. Займаючись улюбленими справами, як от читанням, творчістю чи спортом, ми відкриваємо нові ідеї, відновлюємо енергію та розвиваємо себе. Такі моменти допомагають знайти баланс між роботою та особистим життям, заряджаючи позитивними емоціями і мотивацією для нових звершень. У яких заняттях містяни черпають натхнення, дізналися журналісти у щоденній рубриці «Питання дня».
У складні часи корисні звички – необхідність. Хтось знаходить натхнення у заняттях спортом, творчості, волонтерстві або ж подорожуючи. У яких заняттях містяни знаходять запал?
Люблю вишивати, але я переселенка, з собою цього, звичайно ж, не взяла. Сиджу, книжки читаю. Якщо порівнювати, може, воно й однакове, але дуже сумую за вишиванням.
Я працюю.
Я тільки ото, що мене радує, що я розсаду сама вирощую для свого города. <laughs> То мене це радує.
А які емоції приносить вам от, вирощення розсади?
Ну, позитивні, хороші емоції. Урожай, коли добрий, то теж радість <laughs> приносить.
Нічого немає.
Багато читаю, але саме основне – це коли щасливі мої діти і ви молодь.
В городі.
А що вирощуєте? От які емоції вам приносить це?
Ну, чесно, то не дуже. Квіти більше. Квіти більше вирощуємо, сіємо, садимо.
Більше вони задоволення приносять.
Читаю.
А що читаєте?
Різні книги, психологія, трилери, такого плану.
Які емоції вам це приносить?
Позитивні. Щоб не читала, все позитивно.
Я їду в село до сестри і там допомагаю по хазяйству. А в мене хобі літом збирати черніку і гриби в лісі. Я люблю дуже ліс. І їжджу в Шепетівський район, і там живу літом і збираю гриби і черніку.
Якщо є якісь такі внутрішні суперечки, ну, буває якийсь період суму або якоїсь незрозумілої ситуації, то є час, там, малюючи, да, можна, ну, обдумати це все спокійно і приходить полегшення.
Таким цей день побачили мої колеги. Більше, як завжди, розміщуємо на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Дякуємо вам за довіру. На все добре.